Злочинець, який розстріляв патрульну поблизу двадцять сьомої школи, досі на волі. Влада запевняє, що ситуація під контролем, але чернівчани бояться випускати дітей на вулицю. Більше подробиць далі.
Вже добу на Буковині розшукують зловмисника, який убив поліцейську Таїсію Татарин. Вона та її колега Олександр Гуцул вчора виїхали на виклик про розбещення дітей поблизу двадцять сьомої школи на вулиці Воробкевича. Під час огляду території правопорушник відкрив вогонь. двадцятидвохрічна поліцейська загинула.
Всі ми, з однієї сторони, в шоці, і всі ми в, в такому траурі, ну, ну, десь про що свідчать і жетони. Е, дай Бог, щоб на вулицях наших міст, нашої держави перестали гинути герої і перестали гинути наші захисники. А я думаю, що ми прикладемо максимально зусиль і відповідальні органи підрозділу зроблять все можливе для того, щоб винен поніс максимально строге е, покарання.
Попередніми роками у приміщенні закинутого басейну неодноразово помічали педофіла, який демонстрував дітям статеві органи. Імовірно, це одна і та ж особа. В той час люди обурені, адже зловмисника фіксували на відео, але інформації про його затримання немає.
Я задавався ще на початку навчального року питанням, чому в школах, дитячих садках, лікарнях під час воєнного стану не чергує поліція. Не треба закривати школи, поставте в школу чергових поліцейських. У нас в Чернівцях дуже розслабилося, а в країні війна.
Чого батьки мають вимагати закрити школи? Вони вже мали бути сьогодні всі закриті. Чи педофіл з автоматом – це несерйозна причина?
Через брак інформації мережею почали ширити фейкові фотороботи зловмисника. Однак поліції не розкривають особу чоловіка. Городяни роздратовані, що досі не оприлюднені відео з камер спостереження та з нагрудних камер правоохоронців. Адже злочинець може вільно розгулювати містом. Вже більш ніж добу правоохоронці не повідомляють про перебіг операції.
На жаль, коментувати е, не маю права, не маю такої можливості, тому що станом на теперішній час проводиться досудове розслідування. Але ми віримо, ми впевнені, що в найближчий час особа, яка вчинила даний злочин, понесе справедливе покарання.
Колега загиблої патрульної Олександр Гуцул отримав вогнепальні поранення і зараз перебуває в лікарні зі зламаними ребрами. Медики кажуть, наразі стан чоловіка важкий, але стабільний.
Там серйозне пошкодження, тому зараз стабільний.
Нагадаємо, операція по затриманню озброєного педофіла розпочалась близько шостої години вечора. Злочинця шукають уже більше ніж добу. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.